Туризм на Харківщині є, він розвивається і розвиватиметься й надалі. Така стверджуюча фраза пролунала в день початку виставки «Харківщина. Туристичні відкриття».
Туристичне відкриття оголошується відкритою!
Презентація туристичних місць та куточків нашої області та інших областей держави, де туризм розвинений і приносить прибутки, відбулась у Харківському виставковому центрі «Радмір Експохол». Для любителів нових вражень від подорожей мальовничою Україною і дійсно відкрились нові місця. Райони Харківщини приваблювали красивими пейзажами, гостинністю, історичними цікавинками та відносно недорогим перебуванням. Відпочинок повинен бути цікавим та різноманітним. Саме таким є туризм Лозівського району, який описувала директор Краснопавлівського краєзнавчого музею Людмила Водолаженко керівникові апарату Харківської облдержадміністрації Анатолію Бабічеву, який очолював делегацію ознайомлювачів та організаторів туристичного заходу.
У районі є, значить, сім заказників місцевого значення, два дендрологічних, три зоологічні заказники.
Презентація Лозівського району складалася з традиційного подієвого туризму, це найвідоміші календарні події. В якості дозвілля Лозівщина пропонувала мисливство, рибальство. Набирає також обертів на Лозівщині і велосипедний туризм, пішохідний. Та на цих видах розвиток туризму в нашому районі не обмежиться, говорить Юрій Петренко, перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації. Адже туризм на Лозівщині має великі перспективи.
Я думаю, що Лозівщина повинна презентувати і може презентувати багато топонімічних речей, історичних речей. Ми по-новому подивимося на спроможності, скажімо так, Павлівської фортеці. Чи не може бути вона аналогом чи прототипом Олексіївської фортеці з Первомайщини, наприклад. Я думаю, що одним із таких видів патріотичного туризму це всі наші <clears throat> пам'ятки і пам'ятники історії, культури, монументального мистецтва, в тому числі пам'ятники, які стосуються періоду Другої світової війни, бо вони теж потребують свіжого підходу до них і є наше бачення. Я думаю, що всі наші бачення мають знайти своє логічне відображення при формуванні програми розвитку культури на новий фінансовий рік. І в заходах до цієї програми ми повинні такі речі передбачати.
З туристичними відкриттями інших районів Харківщини представники Лозівського району теж знайомились. Це так званий обмін досвідом. І він у майбутньому нашому району теж повинен принести користь.
Ми, власне, задоволені своєю участю, своєю підготовкою. Я хочу подякувати керівництву нашого району за те, що посприяли, допомогли, відрядили нас, врешті-решт. Нам потисли руки, сказали, що виставка заслуговує відмінної оцінки.
Окрім розширення пізнань та відпочинку, туризм здатен створити нові робочі місця. Це можливість для розвитку малого та середнього бізнесу, оновлення сільських територій, зростання їхньої інвестиційної привабливості, розвиток культурного потенціалу та збереження навколишнього середовища. Лозівщина ці напрямки розвивати зацікавлена, адже нам є що показати не тільки мандрівникам області, а й усієї України та зарубіжжя.